Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте, будь ласка. Сьогодні Христос воскрес. Дивлячись з цього місця, дивлячись на весь зал, хотілося б сказати, може, такі слова, що багато хто із вас теж воскрес сьогодні. То не було, було, було пусто, не було багато кого, а тут сьогодні повоскресали багато. Ну, це, це радує, що сьогодні наповнилось на цьому місці ми в це свято. Ну, цей радісний день, святковий день, да, наповнились на цьому місці, зібралися. Е, знаєте, дійсно радісно, коли на вулиці прекрасна погода, коли так, ну, в цей день не хмурно, не дощ іде, да, не хочеться якось так. Ну, зранку встаєш, буває, коли виглянеш в вікно, не хочеться зразу далі лягти і поспати, да? А сьогодні зранку встаєш, виглядаєш в вікно, така погода, таке красиво, ну, така красота вся. Ну, я ж не витерпів, теж вийшов на вулицю, подивився, як красота, яка, як птічки співають, як все зацвітає, дерева цвітуть. Ну, пройшовся, подивився, подихав свіжим воздухом, набрав водички в літній душ, щоб вже грілася. Тобто вже приближається літо, вже красота, все. Ну і пішов далі додому, все ж таки більш якби розсуждати над святом, да? Подивитися, що якби, хто як розсуждає, які в кого мислі є, ну як хто готувався до свята. Ви знаєте, таке, знайшов такі короткі слова, хотів би сьогодні з вами поділитися їх з ними. Дуже прості слова, але заставили задуматись, розсуждати над ними. Я хотів би, ну, можна сказати, не залишити ці слова собі, да, поділитися з вами, залишити їх ще вам, щоб і ви трошки подумали. Слова один, якби, пастор в церкві на це свято написав такі слова, до звернення до всіх. І такий простий плакат приготував, такі слова. Написав «Христос воскрес», да, ну, як правило, що як пишуть «Воістину воскрес», да? Ну, у нас написано просто «Христос воскрес». А він написав «Христос воскрес. А що зробив ти?» Тобто, Христос воскрес і звернення до кожного з нас. А що зробив ти? А може нам нічого не потрібно робити? Чи Може, є такі, хто скаже, що ну Христос воскрес, а що, чого? Чого треба щось нам робити? Знаєте, такі слова приходять на, на думку щось, коли строїли комунізм, то старалися робити, робити, построїти, сказати, що все добре, але дуже багато уділяли часу зробити і показати, що немає Христа, що немає Бога. І казали, що Христос не воскрес, що немає Бога, що це все сталося там за рахунок якогось вибуху, що це все сталося просто само собою. І згадується одна історія, яка каже, що зібрали всіх на роботі, на колгоспі, зібрали всіх і розказують, розказують, що немає Христа, немає Христа, бо його ніхто не бачив. І півчаса, і час, і два. Розказують, розказують, розказують. Ця ведуча жінка якраз і розказувала, і доказувала, що немає Христа, немає Бога. Ну і вже потім бачиш, що її вже майже ніхто не слухає, да? Всі, всі ну так дивляться на нього, ну, думають, що, ну, що, що говориш, да? Ну просто зігнали всіх, і щоб доказати і розказати, що нема Христа. І вона вже, ну, так каже, ну, може хтось хоче щось сказати. І один чоловік встає віруючий, звертається до всіх і каже, а ви бачили в цієї жінки мозги? Бачили в неї розум? Ну, мозги бачили в неї? Всі так кажуть, нема, не бачили ні. Ну, каже, ну якщо не бачили в неї мозгів, значить в неї мозгів немає. Ну і всі так засміялися, знаєте. І все те, що вона доказувала тих півгодини, час, два, доказувала, доказувала, що ніхто не бачив Бога, його нема. Цей чоловік теж доказав, він каже, ну, якщо ви не бачите в неї мозгів, то хіба вони в неї є? Якби весь її доказ те все перечеркнув, те все, що вона доказувала, просто простими словами також доказав, що ну ось, що порою, да, якщо ми можемо сказати, ну якщо ми не бачимо, хтось з нас бачив, що Христос воскрес? Чи можемо ми сказати, що тоді, значить, Христос не воскрес? І другі слова, да, там будуть, ну, ділитися, і в Біблії сказано, але ми віримо, ми віримо, і якраз потрібно нам, да, дійсно вірити в те, що Христос воскрес. І якщо ми будемо вірувати, в Біблії сказано, що віра без діл мертва, якщо ми не будемо ще щось робити в підтвердження цьому, ну то це буде доказом того, що ми не віримо. Я думаю, що більшість із нас на цьому місці дійсно ми віримо, що Христос воскрес. Доказом цього є, що ми прийшли на це місце. Але чи достатньо з цього робити, чи достатньо ми зробили, чи ще ми що потрібно, ну, потрібно нам робити? Хотілося б звернутися знову до Біблії, подивитися, як після Воскресіння Ісуса Христа можна сказати, що ну, ось весь світ, весь Єрусалим, все стало на ноги. Да?
Казалось би, перед тим була така суматоха, коли Ісус в'їхав в Єрусалим, в Єрусалим, коли його розпинали, було таке, ну, неспокійно, да? Обстановка, люди бігали, люди кричали: розпни його. Ось приближалося свято, приближалася Пасха. І ось настала тишина, все вже закінчилась субота, настає неділя. Ну, і, як правило, неділя це так, як у нас понеділок, да, можна сказати. Тобто потрібно йти на роботу, потрібно вже... Починається новий робочий день, ну такий вже спокійний, простий собі, да? Ну, якби починався, мав початися тиждень. Але що сталося? Жінки, які були, ну, не знаю, як сказати, на українській такі наївні, які були такі, що от не спалося їм, от вони хотіли самі перші піти до гробу і подивитися, ну, прийти, ну, мабуть, більше як жінки, вони хотіли поплакати, побачити, що є Ісус, да утішитись, що ось він, він ще є у гробі. Вони прийшли і немає його. Вони перші ставлять на ноги всіх учнів і розказують, каже, сталося, що ось ми були вже у гробі, але його немає там. Що стається далі? Всі учні, да, які прийшли і розказали жінки ці, багато почали сперечатися, говорити між собою. Дехто не витримав і також побігли до гробу. З другої сторони, що відбувається? Ті воїни, які стерегли, прибігають до священників і кажуть, що сталося, ангел зійшов. І не стало його. Ми, ми були тут, перелякалися чи заснули, що сталося. Коли ми прийшли в себе, побачили, то немає в гробі його. Зійшов ангел. І вони розказали, я думаю, цим священникам, священники почали кажуть, нікому не розказуйте такого. Кажіть, що учні його вкрали. І це понеслося всім людям, да, і всі люди говорили, починають між собою говорити. Одні розказують, що він воскрес, інші кажуть, що ні, його вкрали. І почалося, можна так сказати, спор, да, доказували, як ми згадували про той комунізм, що доказували, що немає Христа, що він не воскресав, що немає Бога. Так само тут одні люди доказують, що ні, що його вкрали учні, а інші кажуть, що ні, він воскрес. І це якби такі історія цього, ну, не змагання, а того, що одні говорять, що Христос не воскрес, що Він був мертвий, а інші кажуть, що ні, Він воскрес, що дійсно виповнилось слово, і розказували учні. І ось хотілося б сьогодні ще згадати про одного чоловіка, про Стефана, що він вірував, він розказував, і в Діянні шостий розділ, восьмому вірші сказано такі слова про нього, каже: «А Стефан, исполненный веры и силы, совершал великие чудеса и знамения в народе».
Якби ми читаємо, що Стефан, він не був один із апостолів, який був з Ісусом, да? Але він був один той, хто повірив, той, хто ісполнився Духа, ісполнений віри. І сказано, що він совершав великі чудеса і знамення в народі. І багато на нього дивилися, я думаю, за нього, то, що він робив, так як Ісус також робив великі чудеса і знамення, приходили до Бога, приходили до Ісуса. І ось він, якби цей Стефан, я думаю, для нас сьогодні має стати тим прикладом, що Христос воскрес, а що робимо ми? Стефан зробив свій вибір. Він прийшов в церкву, можна сказати, читаючи його історію, він служив, він допомагав, допомагав апостолам, допомагав всім, хто нуждалися. Він розділяв там, як приносили хліб, приносили їжу, щось приносили в церкву. На той час, ну, не тільки, не тільки хліб, а приносили якісь багатство, продавали свої доми, маєтки, да, приносили в церкву. І Стефан був одним із тих, одним із перших, який допомагав, щоб учні займалися краще, якби розказували слово, да, а він допомагав чим міг. Тобто допомагав фізично, допомагав все. Але сказано, що Бог благословив його. І він став не тільки просто тим помощником, який допомагав фізично, да? Який допомагав роздавати хліб, який допомагав, е, ну, щоб як розсадити людей, ну, допомагав якби таким організаційно, да? Але сказано, що Бог благословив його, і він ісполнився віри і сили і совершав великі чудеса. Не хотілося перечитувати все, але згадаємо ще слова про Стефана. Сьомий розділ, п'ятдесят п'ятий вірш. Ми знаємо, що багато із-за заздрості його, то, що він був, ну, якби таким прикладом, да, що він дійсно робив чудеса, дійсно був ісполнений віри, він, ну, був іншою людиною, да? Можна сказати, що дійсно показував людям на Ісуса, показував, що ось я роблю для Бога. І бачите, Бог благословив мене, Бог дарував мені. І я, і я хочу сьогодні, каже, робити, знову допомагав він, будучи в церкві. І ось коли навіть сталося, що за те, що він, так як Ісуса, і за заздрості його привели в Синедріон, його судили. І він розказував всю історію, він розказав, можна сказати, від Мойсея, розказав все, як було в ізраїльському народі, розказав, каже, що дійсно, чому прийшов Ісус, що Він прийшов спасти, дати життя.
І далі ще інші слова тут говориться в Діянні, в п'ятдесят п'ятому вірші. Даже давайте прочитаємо з п'ятдесят четвертого ще. Слушая сие, они рвали, рвали сердцами своими и скрежетали на него зубами. Стефан же, будучи исполнен Духа Святого, воззрев на небо, увидел славу Божию Иисуса, стоящего одесную Бога, и сказал: «Вот, я вижу небеса отверстые и Сына Человеческого, стоящего одесную Бога». Представляєте собі, що коли його з ним знущалися, коли про нього багато говорили, він все каже, що я, я не дивлюся на цей світ, каже. Я не дивлюся на те, що відбувається тут. Але він воззрів на небо і каже, а я бачу Бога. Можна сказати, він сказав, каже, що я бачу про те, що я вам розказую. Я бачу те, куди я стремлюся. Я бачу живого Ісуса, який стоїть одесную Бога. І далі за те все, що він так розказував, так свідчив, що він був іншою людиною, дійсно довіряв Богу і вірив, що він воскрес, і розказував про це все іншим. Багато людей не смирилися з цим всім і <coughs> вивели його за город. Ну, давайте з п'ятдесят сьомого вірша прочитаємо ще далі нижче історію про нього. Каже, но они, закричав громким голосом, затыкали уши свои и единодушно устремились на него. И, выведя его за город, стали побивать его камнями. Свидетели же положили свои одежды у ног юноши именем Савла. И побивали камнями Стефана, который молился и говорил: «Господи Иисусе, прими дух мой». И, преклонив колени, воскликнул громким голосом: «Господи, не вмени им греха сего». И сказал сие, почил. І хотілося сказати, що зробивши це, він пішов, да, то, що він бачив, пішов на небо, тому що він вірив і він своїм ділами своїми доказав, що він дійсно вірить в Ісуса. Да? Він був благословений, що він робив чудеса, робив знамення. І ось прикладом своїм до кінця життя він показував, так як Ісус. Просив, що Господи, прости людям да це, не вмини його. І ну просто дивлячись на цю історію, ну наскільки так можна смиритися, наскільки так можна поступати. І ми знаємо, що читаючи далі Євангеліє, що це все було знову не напрасно. Казалось би, задавалося питання, ну Боже, чому так сталося? Ну нащо такий чоловік, який робив знамення, чудеса, який був таким прикладом, і ось Якби він, можна сказати, закінчилось його життя, да? І він прийшов на небо. Ну і все, якби така настав кінець, можна сказати, свідчення про Бога, да, свідчення про, про Воскресіння Христа. Але читаючи цю історію, тут згадується ім'я про Савла. І ми знаємо, що Савл став тою людиною, яка продовжила ті всі діла Стефана. Що на цьому Стефан, який пішов на небо, не закінчилась, якби, та вся історія про розповідь Ісуса Христа, що Він воскрес, що Він живий. Але вона знову і знову далі продовжилась. І сьогодні це слово, воно донеслось до нас, да? І сьогодні ми також можемо чути, що Христос воскрес. Ми віруємо. І давайте далі також будемо нести це слово, розказувати іншим, будемо стремитися дійсно пребувати в Бозі, пребувати в церкві, трудитись для Бога, прославляти Його ім'я, щоб Він благословив нас, так як благословив Стефана. І нехай слова, які звучали сьогодні, що Христос воскрес, а що зробили ми? Що зробив ти? Нехай вони залишаться на роздум для нас. Нехай Господь благословить кожного з вас, щоб ви знайшли відповідь на ці, на ці слова. Щоб ви сказали: ось, Господи, я зробив те-то, те-то і те-то. Ну що, згадується знову та історія, каже, коли Господин дав таланти для кожного, да? І прийшов час, коли він спитав, каже, а що ти зробив? Я тобі дав, каже, життя, я тобі дав можливість працювати, я тобі дав можливість заробляти, можливість жити на цій землі. А як ти його прожив? Прийде час і пристанемо ми перед Богом, перед Ісусом. Сьогодні це запитання звучить так від когось, від, від пастора звучить. Сьогодні на цьому місці може прозвучати від когось іншого, да. Але прийде час, коли це запитання для нас задасть сам Бог. Тож давайте, поки у нас є час, будемо готуватися до нього, щоб відповісти і сказати, що Господи, я зробив те-то і те-то і те-то. Те, що ти для мене дав, я його не тільки зберіг, а я його приумножив, я старався робити. А Богу нехай буде слава навіки. Амінь.
Номер шістсот двадцять сім. шістсот двадцять сім будемо співати.